Щире вітання. Інформаційний випуск новин в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». У студії для вас працює Іванна Осташук. Говоримо про головні події краю. Цими днями в Яблунівській територіальній громаді сталася дорожньо-транспортна пригода. На автошляху Яблунів-Делятин двадцятирічний водій, рухаючись по прямій дорозі, не впорався з керуванням, виїхав за межі проїжджої частини, де автомобіль перекинувся. Керманич отримав тілесні ушкодження та помер на місці. А в селі Саджавка Коломийської територіальної громади відбулося зіткнення двох транспортних засобів – автомобіля та мотоцикла. сорокадев'ятирічного мотоцикліста з тілесними ушкодженнями доставлено до міської лікарні.
Поліція Прикарпаття розпочала кримінальні провадження за фактами двох дорожньо-транспортних пригод. Одна людина загинула, ще одна отримала тілесні ушкодження у результаті аварій, що трапились цими вихідними на Івано-Франківщині. Слідчі в ході розпочатих досудових розслідувань встановлюють всі обставини подій. сімнадцятого вересня на лінію сто два надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, яка сталася в Яблунівській територіальній громаді. Виїздом слідчо-оперативної групи встановлено, що близько четвертої тридцять ранку на ділянці автошляху Яблунів-Делятин двадцятирічний водій автомобіля Чері Мепл, рухаючись в напрямку селища Яблунів Косівського району, на прямій ділянці дороги не обрав безпечної швидкості руху, в результаті не впорався з керуванням, виїхав за межі проїжджої частини дороги, де автомобіль перекинувся. Керманич від тілесних ушкоджень помер на місці. Пасажирів в транспортному засобі не було. Обставини аварії з'ясовуються в рамках розпочатого кримінального провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами». А в селі Саджавка Коломийської територіальної громади відбулося зіткнення транспортних засобів. Правоохоронці, виїхавши на місце, встановили, що п'ятдесятиоднорічний водій автомобіля Volkswagen Jetta, здійснюючи маневр розвороту, допустив зіткнення із мотоциклом марки бі ем ве, який рухався напроти в по головній дорозі. сорокадев'ятирічного мотоцикліста з тілесними ушкодженнями доставлено до місцевої лікарні. Поліцейські перевірили водія на стан сп'яніння, результат тверезий. Поліцією розпочато досудове розслідування за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Правоохоронці Івано-Франківщини вкотре закликають водіїв бути пильними на дорозі, неухильно дотримуватись правил дорожнього руху, швидкісного режиму та дистанції, а також правил маневрування.
Нарешті дочекалися. У селі Мирне Назавизівського старостинського округу відремонтували центральну вулицю. Тут, як і в інших населених пунктах, багато років не проводився ремонт дорожнього покриття. Міський голова Зіновій Андрійович на своїй сторінці у Фейсбук зазначив, що зумів виконати найважливішу обіцянку перед жителями села, на яку довго та з нетерпінням усі чекали. Цитую.
Мирне має нову та якісну центральну дорогу. Величезна подяка платникам податків, депутатському корпусу за сприяння, виділення коштів та за розуміння. Разом ми сила. Слава Україні! Бережіть психічне здоров'я, адже це запорука щасливого життя і довголіття. На базі Делятинського психоневрологічного інтернату відбувся семінар навчання для медичних працівників інтернатних установ системи соціального захисту населення області. На сьогодні у восьми інтернатних закладах Прикарпаття перебуває понад тисячу підопічних. Оновлювати знання, ділитися необхідним досвідом щодо вирішення проблемних питань закладів системи соціального захисту населення. У Делятинському психоневрологічному інтернаті відбувся семінар навчання для медичних працівників інтернатних установ. Обласні посадовці зауважують, у військовий час особливу увагу потрібно звернути на психічне здоров'я населення.
Сьогодні з першоджерел, а це є наші Сьогодні з першоджерел, а це є наші соціальні партнери, працівники клінічного обласного центру паліативної допомоги, також і представники уповноважених з прав людини, які сьогодні мають можливість донести теорію щодо надання послуг як медичного характеру, так і соціально-побутового характеру для наших медичних працівників, які працюють у вісьми інтернатних закладах нашої області, де проживають майже тисячу сто п'ятдесят підопічних. Ну і, звичайно, особлива увага сьогодні звертається і на ведення медичної рекомендації, на виконання наказів Міністерства здоров'я, також Міністерства соціальної політики. Будемо звертати увагу і надання першої долікарської медичної допомоги, адже в нашій Україні немає території, яка би була безпечна від ракетних ударів, тому, звичайно, ми маємо бути готові до будь-якої ситуації. Ну і, звичайно, рекомендації, досвід, тому що це є спеціалісти, які працюють не один рік, вони мають теж дуже багато практичного досвіду, як працювати з ліжком хворими, також як працювати з пацієнтами, які мають труднощі в сторонньому догляді. Звертають увагу і надання медичних послуг, бо є різні нозології в наших підопічних.
Перебуваючи у Делятинському психоневрологічному інтернаті, заступниця голови Івано-Франківської О Д А Людмила Сірко ознайомилася з умовами проживання його підопічних. Стреси, втома, зникнення апетиту – такими симптомами не варто нехтувати, а треба звернутися до спеціалістів, каже лікар-психіатр Іван Ромаш.
Перше, займатися психопрофілактикою, хоча б такою профілактикою, це дозувати Інформацію, ту, яку людина отримує ззовні, тобто це під час якоїсь роботи своєї повсякденної, хоч тоді, можливо, не, не, не користуватися телефоном чи не, не отримати новини ззовні, а вже після закінчення її виконувати якусь роботу. А безпосередньо, коли дзвіночок, коли людина себе почуває дуже погано, коли є емоційні стани, емоційні розлади, коли людина має розлади такі, які пов'язані з, з настроєм, коли порушений, порушений сон, коли втрата апетиту відбувається людини, коли, або коли зміна харчового раціону, тобто людина починає їсти певну їжу одну, яку дотепер не їла, не характерно для, для, для е, часу доби та е, сезону, тоді, напевно, треба звернутися до психолога чи до психіатра.
Делятинський психоневрологічний інтернат створений у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, розрахований на сто сімдесят п'ять ліжкомісць. За словами керівника закладу Дмитра Брайляка, зараз там перебуває сто сімдесят пацієнтів.
Він створений на базі польських Він створений на базі польських старих будинків. Територія закладу складається з двох частин, тобто це обслуговуючого персоналу, майстерні гаражів півтора гектара і три з половиною гектара це де знаходяться будинки, які складаються буквально три корпу-, два корпуса, три відділи.
Дмитро Брайляк розповів і про проблемні питання, деякі з них вже вирішено. У закладі проходить підготовка до зими. Тут готові до блекаутів та інших надзвичайних ситуацій. Болючою проблемою на сьогодні залишаються укриття.
Водою ми забезпечені. Котельня працює на дровах, які нам не наша котельня, нам надають послуги. А одне із проблемніших питань – це, звичайно, проблеми, напевне, які зіткнулися під час війни всі заклади, не тільки ми, як такий заклад, це укриття. У нас є протирадіаційне укриття, це будинок побудований теж вісімдесят другого року, відповідно з вісімдесят другого року там ремонти не проводилися. Своїми силами, що ми змогли відновити, але це, будемо так казати, на трійку з мінусом. Але є теж позитивні моменти, бо ми зверталися вже з листом, звернулися до обласної ради, до Олександра Максимовича Сича. Думаємо, що дане питання на розгляді буде в обласній раді і буде вирішено позитивно, і ми почнемо.
Бригада медиків ка ен пе обласного клінічного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф провела практичне заняття щодо надання першої долікарської допомоги для працівників інтернатних установ. На сьогодні на Прикарпатті функціонує такого типу вісім інтернатних закладів, де проживає та лікується понад тисячу осіб. сімнадцятого вересня в Україні відзначили День рятувальника. Це професійне свято всіх працівників аварійно-рятувальних служб, пожежної охорони, а також інших спеціальних формувань, які щодня ризикують своїм життям, щоб захистити нас від небезпеки, а особливо тепер у військовий час. Свято було встановлено дванадцятого вересня дві тисячі восьмого року указом Президента України на підтримку ініціативи громадськості та Міністерства України з питань надзвичайних ситуацій. Вітаємо всіх рятувальників, а особливо працівників цієї професії Надвірнянщини зі святом. Вдячні вам за вашу мужність та самовідданість, а також героїзм. Нехай ваша робота буде успішною. Завжди повертайтеся додому живими та здоровими.
День рятівника – свято, яке відзначається в Україні щорічно сімнадцятого вересня. Свято є не лише професійним, оскільки його відмічають також громадяни, які зробили свій внесок у справу захисту життя і здоров'я людей, ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій техногенного та природнього характеру.
Протягом двох днів, п'ятнадцятого та шістнадцятого вересня, у Надвірній на штучному майданчику стадіона «Нафтовик» пройшов міні-футбольний турнір, присвячений Дню фізичної культури та спорту. У заході взяли участь близько вісімдесяти футболістів з Надвірнянської територіальної громади. п'ятнадцятого та шістнадцятого вересня на спортивному майданчику стадіона «Нафтовик» відбувся турнір Надвірнянської міської територіальної громади з міні-футболу, присвячений Дню фізичної культури і спорту. Присутні виконали державний гімн України, хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих героїв. Турнір розпочався з урочистої частини, де юних спортсменів привітав міський голова Зіновій Андрійович.
Насправді дуже приємна мить, коли ми бачимо наших діток, які прийшли не тільки на секцію футболу, але в першу чергу вас привели ваші найдорожчі, найрідніші, ваші батьки, для того, щоб ви зайнялись любимим видом спорту – футболом. Найлюбиміший вид спорту, так чи не так? Тому дякуємо Збройним силам України, дякую нашим воїнам, дякую нашим поважним батькам. Особливо дякую професійним вчителям, вихователям, тренерам дитячо-спортивної юнацької школи Надвірнянської міської ради, які поряд з вами, які є вашими наставниками, які зможуть вам відкрити таку прекрасну гру, як футбол. І великий, і міні-футбол, і саме основне, щоб ви пізнали ази футболу. Бо коли ми сьогодні споглядаємо за нашими професійними командами, за нашою збірною України, то ми пам'ятаємо, хтось старший, наші батьки пам'ятають, що саме Шевченки, Реброви, Ярмоленки проходили так само шлях футбольний, як і ви проходите. Тому я в першу чергу бажаю, щоб ви були здорові, щоб ви не підводили своїх найдорожчих, найлюбиміших батьків, Бажаю, щоб ви тут на футбольному полі зростали як футболісти. І щоб це футбольне поле було для вас другою рідною домівкою.
Турнір проводився у різних вікових групах серед вихованців дитячо-юнацької спортивної школи Надвірнянської громади та спортивного клубу «Карпати Надвірна», які були розподілені на десять команд, і проходив у рамках навчально-тренувального процесу та підготовки до обласних змагань. Привітала команди учасниці і депутатка Надвірнянської міської ради Ірина Кащенко, яка часто бере участь у обласній спартакіаді серед держслужбовців та органів місцевого самоврядування і повертається до Надвірної завжди з перемогами.
Побажати, звичайно, вам перемоги в сьогоднішньому турнірі.
Ірина Кащенко краща у області серед гравців інтелектуальної гри в шашки.
Хочу побажати, звичайно, вам перемоги в сьогоднішньому турнірі. Бажаю вам також перемоги на чемпіонаті області, хто туди попаде, і приносити тільки перші місця. Щодо е, даних м'ячів сувенірів, е, за ініціативи е, обласної ради була проведена спартакіада для підтримки Збройних сил України, де брали участь всі громади, представлені всі громади. І хто зайняв перші місця, тому поверталася на територіальну громаду, була повернута субвенція грошова, де ми зможемо розвивати спорт в Надвірній. Наші ці дані м'ячики – це є якраз куплені за кошти цієї субвенції. Бажаю вам всім перемоги і не тільки перемагати один раз, а так само перемагати і надальше.
Всі вісімдесят юних футболістів були нагороджені пам'ятними медалями, а команди-призери – футбольними м'ячами. Учасники заходу отримали ігрову практику і масу позитивних емоцій. Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна», як завжди, продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам приємного вечора та усіляких гараздів. Бережіть себе та своїх рідних.